Час і на віки віків. Слава тобі, Боже, на слава тобі.
Перша стація Ісуса видано на смерть. Злі люди засудили Ісуса на смерть. Прийняти несправедливий вирок дуже тяжко, але Ісус не заперечує, бо любить нас більше за життя. Він учить, що любов важливіша за страждання. Господи Ісусе, допоможи також і мені, щоб я не за... засуджував своїх друзів та інших людей. Навчи мене говорити про інших із любов'ю та повагою.
Стація друга. Ісус бере хрест на свої плечі. Господь Ісус не злиться, коли люди кривдять Його. Він тихий і покірний, як ягня, відчуває великий тягар на своїх плечах. І цей тягар – наші гріхи, але з любов'ю до нас Він бере хрест і йде так. Ісус учить нас терпеливості в доброті. Господи Ісусе, допомагай мені робити добро, страждати за когось, хто цього потребує, щоб стати кращою людиною, ти вистраждав значно більше.
Христа. Господь Ісус падає, бо хрест дуже важкий, але це тільки початок гори, на яку Він хоче піднятися, щоб добре було видно, як сильно нас любить. Він не здається, бо є любов'ю, а любов терплива. Ісусе, я знаю, що дуже мало люблю Тебе і через це не так сильно люблю інших людей. Мені бракує сили і витривалості, але з тобою я все можу. Ісус зустрічає свою матір. Тут зустрічаються дві святі невинні особи, які дуже страждають.
Ісус і Марія не нарікають, бо знають, що все в руках Божих. Ми також страждаємо, хоча нас люблять батьки, брати і сестри. Завдяки їхній любові ми ніколи не здаємося. Господи Ісусе, прошу Тебе, допоможи мені втішати і допомагати тим, кого люблю, особливо тоді, коли вони страждають.
Стація п'ята. Симон із Киринеї допомагає Ісусові нести хрест.
За людей Христос страждає, але Він не відступає, це любов Його свята, нам дає нове життя, це любов Його свята, нам дає нове життя.
Симон із Киринеї не хоче нести Ісусового хреста, його просто до цього змушують. І все-таки Симон допомагає Ісусові. Навіть діти можуть допомагати Богу та людям тоді, коли люблять інших людей і за них моляться. Господи Ісусе, допоможи мені бачити Тебе в кожній людині. Навчи мене допомагати моїм близьким і друзям навіть тоді, коли мені цього менше за все хочеться, або коли не вірю, що зможу зробити для них щось добре.
Ісусе, ми є всі твої діти, навчи нас цю любов зрозуміти.
Шоста стація. Вероніка витирає Ісусове обличчя.
За людей Христос страждає, але Він не відступає, це любов Його свята, нам дає нове життя, це любов Його свята, нам дає нове життя.
Вероніка відважно виходить із натовпу та витирає змучене лице Ісуса. У нагороду вона отримує відбиток Його обличчя на своїй хустині. Коли я відважно допомагаю людям, яких образили, то Ісус залишає свій відбиток у моєму серці. За таким приятелем я відчуваю в собі силу. Господи Ісусе, хочу молитися про те, щоб мати сміливість, щоб Ображених і висміяних людей. Хочу завжди вдивлятись у Твоє обличчя, яке дивиться на мене з великою любов'ю.
Сьома стація. Ісус падає під хрестом удруге. Знову важкий хрест кидає Ісус на землю. Ісусові стає все тяжче, але Він нас любить, тому знаходить сили встати та піти далі. Коли дивлюся на Ісуса, то мені легше підвестися з лінощів та інших гріхів. Господи Ісусе, допоможи мені швидко вставати, коли піддаюся лінощам і заздрості. Дай мені мудрість робити не те, що легке або приємне, а те, що важливе та потрібне.
Ісусе, ми є всі твої діти, навчи нас цю любов зрозуміти. По дорозі, де є твої сліди, веди нас за собою, веди.
Восьма стація. Ісус утішає заплаканих жінок.
За людей Христос страждає, але Він не відступає. Це любов Його свята, нам дає нове життя. Це любов Його свята, нам дає нове життя.
Ісус утішає жінок, які плачуть, адже вони співчувають йому, що так сильно страждає. Ці жінки не такі мудрі та сильні, як Матір Божа або Вероніка. Вони не розуміють, що Ісус мучиться також із їхньої провини, бо вони та їхні близькі дуже мало люблять. Ісусе, я часто співчуваю Тобі, а також іншим людям у їхніх стражданнях, але рідко замислююся, скільки разів через мене хтось плакав, бо я не святий, часто про це забуваю і думаю, що мені вже треба змінюватися на краще. Прошу Тебе, Ісусе, допоможи мені виразніше чути моє сумління.
Ісусе, ми є всі твої діти, навчи нас цю любов зрозуміти.
Стація. Ісус утретє падає під тягарем хреста.
За людей Христос страждає, але Він не відступає. Це любов Його свята, Нам дає нове життя, це любов Його свята, нам дає нове життя.
Уже втретє Ісус падає під тягарем хреста наших гріхів. Це падіння ранить навіть більше, ніж два перші. Але Ісус піднімає навіть найтяжчі наші гріхи, щоб нас від них звільнити. Господи Ісусе, дякуємо Тобі, що Ти цього разу підвівся. Шкодую, що я не завжди маю сили і натхнення устати і робити добро, але коли Ти поруч, я можу підвестися з найтяжчих падінь.
Ісусе, ми є всі твої діти, навчи нас.
Десята станція. З Ісуса здирають одяг.
За людей Христос страждає, але Він не відступає, це любов Його свята, нам дає нове життя, це любов Його свята, нам дає нове життя.
Солдати безжальні, вони брутально здирають одяг з Ісуса. Це завдає більшого болю, ніж усе, що терпів Ісус раніше. Господи Ісусе, не хочу ніколи насміхатися з інших людей, але часто моя поведінка нагадує поведінку тих солдатів з-під хреста. Так роблю, коли висміюю або засуджую когось. Хочу зараз сказати Тобі, Ісусе, а також і тим людям, тільки одне – перепрошую.
Одинадцята стація. Ісус прибитий до хреста.
За людей Христос страждає, але Він не відступає, це любов Його свята, нам дає нове життя, це любов Його свята, нам дає нове життя.
Солдати прибивають руки й ноги Ісуса цвяхами, але попри біль, якого не можемо собі уявити, Ісус не тікає від страждань та знущань. Господи Ісусе, мені дуже сумно, що Ти так сильно страждав заради мене. Нагадуй мені про це, про це щоразу, коли хочу зробити зло та кривду, бо тоді я вбиваю наступний цвях до Твоїх рук та ніг.
Дванадцята стація. Ісус умирає на хресті.
За людей Христос страждає, але Він не відступає, це любов.
Його свята нам дає нове життя, це любов Його свята нам дає нове життя.
Господь Ісус в останні хвилини свого життя не втратив довіри до Отця. Отче, у Твої руки віддаю духа мого. Ми всі можемо довіряти Богові більше, ніж людям і навіть самим собі. Господи Ісусе, часто я запитую Тебе, чому люди помирають, чому хворіють, чому є так багато воєн і переслідувань, коли розмірковую про Твою смерть на хресті, то Ти відповідаєш на ці запитання. Я довіряю Тобі.
Ісусе, ми є всі твої діти, навчи нас цю любов зрозуміти. По дорозі, де є твої сліди, веди нас.
Ісуса знято з хреста й віддано на руки матері.
За людей Христос страждав, Його свята нам дає нове життя.
Ісус помер після трьох годин страждання на хресті. Його тіло віддали матері. Ісус повертається до Отця на небо, але не забуває про нас. Після Воскресіння Він знову прийде, бо так сильно любить нас, що ніколи не покине. Господи Ісусе, коли не можу порадити собі зі стражданнями та смутком, пригадую, що колись настане час зняття з хреста. Допоможи мені пам'ятати те, що найважче тоді, коли я відходжу від Тебе.
Стація чотирнадцята. Ісуса покладено до гробу.
За людей Христос страждає, але Він не відступає. Це любов Його свята нам дає нове життя. Це любов Його свята нам дає нове життя.
Це остання сумна зупинка. Ісус знав, що коли хтось страждає за добру справу, то пізніше відчуває радість. Як же добре, що і я вже про це знаю. Дякую тобі, і усе не боюся ні гробу, ні смерті, бо справжня смерть існує тільки тоді, коли хтось не любить. Господи Ісусе, прошу Тебе, навчи мене жити так, аби в мені на кінець хочу сказати, <clears throat> що
Що дуже люблю тебе. Дякую тобі, Ісусе, за Твоє воскресіння.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, за хвилю я повернуся до своїх обов'язків, до навчання, до праці, буду йти різними дорогами, всюди зустрічати людей. Буду умовно повторювати стації Твоєї хресної дороги, які щойно ми розважали. В кожній людині зустріну Тебе, Господи. Буду також обурюватися на тих, які засуджували Тебе, але чи я стану кращим, чи мені знайдеться правдивого приятеля, чи буду Тобі вірним, чи витримаю я до кінця? Відповіддю на ці питання буде моє життя. Вже за хвилю розпочнеться іспит, іспит моєї віри, моєї любові. Дай Боже, щоб результат цього іспиту був позитивним. Прошу про те, про те, про те, Господи, у Тебе, благослови кожен наш крок. Часто повторюємо собі: Ісус мене бачить. Отже, поводьмося так, щоб Він бачив у нас ні, нічого іншого, крім добра. Амінь.
Помолимося за мир і перемогу в нашій Україні і за наших воїнів-захисників, які оберігають і захищають нас.
Отче наш.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.